Всім доброго дня. Шістки Наталії Олександрівни і сама Наталія Олександрівна не можуть заспокоїтись. Сьогодні прислали мені повідомлення, типу, що мені закриють рот, що мене знайдуть. Ну, дивіться, я нікого не боюся. Приїжджайте, пробуйте закрити, якщо у вас вийде. Але паралельно напишу заяву в поліцію на всяк випадок. Хай собі буде. Е, А Наталії Олександрівні бажаю гарного дня. Не переживати, бо, бо нерви — це саме головне, що в нас є. Не можна так. Треба себе берегти. Всім гарного дня. А саме цікаве, що оцей хоробрий воїн, який мені написав це повідомлення, після другого повідомлення відразу мене заблокував. Більше я йому нічого не можу написати, але скріншот я зробив. Подивіться, будь ласка.